Сьогодні набираємо на спиці петельки. Тримаємо ось так. Тобто з одної пальчика, з іншого всі решту зажимаємо. Далі заводимо сюди спиці, розгортаємо долоньку до себе, заводимо донизу, вставляємо в петельку утворену, робимо накид і виводимо з петельки. Ось так зажимаємо, затягуємо, дві петелечки є. Далі знов так само розгортаємо до себе долонькою, заводимо в петелечку нашу, далі робимо накид і виводимо з петелечки. Набираємо ту кількість петельок, яка нам потрібна, заводимо донизу, робимо накид і виводимо з петелечки. Далі знову затягуємо, ось так, затягуємо, щоб всі наші петелечки були рівненькі. Знову ж таки, тримаємо пальчики, розгортаємо долоньку до себе, заводимо донизу, робимо накид і виводимо в цю ж саму створену петелечку. Спускаємо петелечку і знову затягуємо. Далі знову так само заводимо, розгортаємо, заводимо в петелечку, робимо накид і виводимо з петелечки, спускаємо пальчик з петелечки і затягуємо. І так продовжуємо ту кількість, яку нам необхідно. Заводимо, робимо накид і спускаємо петелечку. Все спустили, затягнули, підрівняли і робимо наступну. Заводимо донизу, робимо накид, спускаємо нашу петелечку і затягуємо. Ось такі наші петелечки виходять. Набираємо ту кількість петельок, яку нам необхідно для створення виробу.